Доброго дня. Друзі, ну, перш за все, я хочу подякувати створенню нашого об'єднання «Депутатський контроль» громадськості, що зайвий раз підтверджує те, що зв'язок з громадою і з нашими виборцями у нас не розривається, тому що саме громадськість вийшла з ініціативою щодо створення такого міжфракційного об'єднання. По-друге, хочемо подякувати усім членам нашої коаліції, які ввійшли в таке об'єднання, метою якого є забезпечення контролю за діяльністю усіх органів та боротьби з корупцією. Крім того, хочемо повідомити, що кожен з нас має достатній досвід боротьби з цим, безумовно, одним з найстрашніших явищ, тому що, не поборовши корупцію і не встановивши ефективний депутатський контроль, усі подальші реформи у нас будуть просто позбавлені можливості їхньої реалізації. Передаю слово своїм колегам.
Шановні колеги, я як представник "Блоку Петра Порошенка" офіційно підтримуємо входження в міжфракційне об'єднання "Депутатський контроль". Для нас є принциповим сьогодні позиція, навіть незважаючи на те, що ми в повній мірі не бачили картини програми дій уряду, що стосується боротьби з корупцією, ми будемо діяти незалежно від позиції уряду і боротися з корупцією. Перші ключові позиції у нас полягають в тому, що ми маємо здійснювати контроль за виконанням поставлених завдань перед Генеральною прокуратурою, перед Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ. Ключова нині позиція – це реформа системи судочинства в нашій державі. Сьогодні ми маємо позицію, що коли ми готові складати свої повноваження в частині відмовлятися від недоторканності, сьогодні влада може автоматично перейти в повноваження Печерського або Єнакіївського судів. Тому наша позиція якраз полягає в тому, щоб максимально забезпечити прозорість прийняття рішень, дати можливість забезпечити реформу правоохоронної системи в державі. Ми маємо ситуацію, коли кар'єри не контролюються громадами, а контролюються бонзами. Ми маємо ситуацію, коли спиртова галузь, вона нищиться групою Юрія Єнакіївського і, і сьогодні її підзвітна. І ми сьогодні маємо все зробити для того, щоб поміняти ці підходи. Дякую.
Шановні колеги, Вадим Івченко, фракція "Батьківщина". Знаєте, у нас, напевно, єдине депутатське об'єднання "Депутатський контроль", яке має співголів. Всі керівники, представники фракцій вступили в це міжфракційне об'єднання, і кожен представляє безпосередньо свою фракцію. Я хочу сказати, що депутатський контроль – це не тільки боротьба з корупцією. Ми повинні слідкувати за тим, як виконується коаліційна угода, Як виконується програма дій уряду, яку ми маємо прийняти? Як далі будуть впроваджуватись ті реформи, щоб вони не залишалися чисто на папері, щоб вони не залишалися чисто деклараціями. Наше завдання слідкувати за тим, чому не йдуть реформи на найнижчий рівень, на базовий рівень. Або це корупція, або це небажання, або це нефаховість тих людей, які будуть впроваджувати реформи на кожному рівні. І повірте, ми будемо слідкувати за цим. Ми будемо збиратись і пропонувати, що робити. І, можливо, у нас навіть будуть радикальні якісь дії для того, щоб нарешті те, що ми говоримо, а говоримо ми багато, нарешті почалось втілюватися і впроваджуватися до самого базового рівня. Я дякую.
Добрий день, шановні колеги. Романюк Віктор, Народний фронт. Ви знаєте, модерна історія України – це в першу чергу відповідальність, яка полягає в тому, що ми породили систему колективної безвідповідальності. От для нас і моїх, для мене особисто, моїх колег, це в першу чергу виявити тих, хто безпосередньо несе відповідальність за корупцію в державі Україна. Так історично склалося, тому що, в, наприклад, в стінах Верховної Ради, в Кабінеті Міністрів, Генеральній прокуратурі проводиться маса нарад, пишуться десятки протоколів, а корупція махрова, корупція процвітає. Сьогодні потрібно чесно сказати, що за визначенням вся система правоохоронна, вся система судова і практично весь державний апарат, він корумпований. За визначенням. Всі інші моменти – це вже, знаєте, лірика. Тому, знову ж таки, повертаючись до суті питання, головне сьогодні ідентифікувати, якщо відбуваються якісь корупційні процеси в Україні, хто стоїть конкретно за цими процесами. Тільки тоді люди будуть усвідомлювати, що суспільство, що державні інститути звернули на них увагу, і вони мають діяти в інший спосіб, чим просто розкрадати державу. Дякую.
Добрий день. Я знаю точно, що ті воїни, які зараз знаходяться у нас на переді-, на передовій, вони воюють для того, щоб було лучше життя. А щоб наступило лучше життя, нам треба побороти в нашій державі корупцію. Можу сказати одно, що кожен корупціонер відповість перед законом за свої вчинені злодіяння. І знаю точно, що Господь Бог нам допоможе. Слава Україні всім!
Героям слава!